Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про благодійність, про деокуповані території. В нас сьогодні дуже класний гість, мій друг і експерт, якого я запрошую у всі свої проекти, крім прогнозу, бо він ще не таролог і не ворожка. Це голова благодійного фонду "Омріяна країна" Олексій Толкачов. Вітаю, Олексію.
Да, доброго дня.
Ми з тобою вже говорили, яке може бути майбутнє в Україні, бо ти футуролог за одним з напрямків. Але сьогодні я хочу поговорити про інше. Яке в нас майбутнє з точки зору людей, які живуть на деокупованих територіях? З перших днів повномасштабного вторгнення ти бачив людей, які жили в окупації. Ти до них їздиш, ти знаєш їхні потреби, ти з ними говорив, ти з ними жив в одній хаті, ти бачив, чому вони ходять, чого вони потребують. Ти намагаєшся їм допомагати. Я хочу тебе спитати, про що мріють люди там, на території, яку щоденно обстрілює наш ворог?
Мені складно сказати, про що вони мріють, тому що ситуація доволі неоднозначна і люди залишаються найрізноманітніші на деокупованих територіях, тому що, скажімо відверто, більшість адекватних, сильних і хоча б мінімально забезпечених людей, вони виїжджають. Якщо люди не виїхали, вони або катастрофічно не мають змоги навіть пішки вийти із території, що під обстрілами, або вони, вибачте, умовно адекватні. Я не бачу жодної обставини, за яких сім'ї з дітьми мали б залишатися в Бахмуті, в Куп'янську-Вузловому, в зруйнованих селах довкола Херсону. Це не просто безвідповідально, це дикунство. Тому що, по-перше, люди залишаються там із сім'ями, залишаються з дітьми, сидять під обстрілами, розказують, що їм так комфортніше, вони бояться кудись виїхати, їх ніхто ніде не чекає. З іншого боку, вони ж підставляють волонтерів. Волонтери, ризикуючи життям, здійснюють спроби їх евакуювати. Привозять харчі, привозять медикаменти. Навіщо? В підсумку кожен сам володар своєї долі. Якщо людина не хоче евакуюватися, ну, вибачте, у мене...
Примусова евакуація. Вже задіювали її?
Ну, українська влада задіювала ще на етапі, коли ми з Маріуполя людей вивозили, але це надзвичайно складно. У нас, грубо кажучи, немає такої інфраструктурної спроможності для того, щоб з багатьох сел евакуювати людей. А друге питання, як визначити, з яких сел евакуйовувати людей. Тому що на сьогодні так чи інакше вся Україна піддається обстрілам. Єдине, що коли я кажу про умовну адекватність місцевого населення, маю на увазі, ну от зовсім прифронтові села, там, де постійно гупає і гуркіт стоїть просто в повітрі від вибухів. А так обстрілюють практично все. Куп'янськ-Вузловий обстрілюють, Ізюм обстрілюють. Ми в Лимані приїхали через 3 дні після нашого приїзду, прямо в те місце прилетіла ракета С-300.
Тобто ми не можемо загадати, куди прилетить, куди не прилетить. Але, знову-таки, стосовно прифронтових деокупованих територій, там тотально зруйноване життя. Там зруйнована інфраструктура, там немає підприємств, там більше не існує економіки, ну там нічого немає. І я зараз дивлюся, як в Лиман, в Ізюм Харківської області вертаються люди. Вертаються із сім'ями, вертаються тому, що у них там квартира, з ними спілкуєшся, питаєш, навіщо? Ну, у нас більше немає грошей орендувати житло десь там в Черкасах, в Вінниці, в Житомирі. Окей, а чим ви тут будете займатися? Ну, ми не знаємо, ми тут помираємо з голоду. І от виникає дуже просте питання, я маю на увазі саме людей працездатного віку. Вони виїжджали з території прифронтових, вони сиділи, нічого не робили чомусь, а на мирних територіях вони не перепрофілювалися, не знайшли собі роботу, щоб оплачувати орендоване житло. Вони не зробили нічого, вони сиділи на гуманітарці, очікували, що їм всі мають щось дати, всі їх мають забезпечити, у них закінчилися гроші, вони вертаються, ну, начебто в свої стіни, де нема взагалі нічого. Там роботи нема і її не буде. Якщо ми раніше на деокупованих територіях допомагали пенсіонерам, зараз ми розуміємо, що пенсіонери там в набагато виграшнішому становищі, аніж сім'ї середнього працездатного віку. Бо пенсіонери отримують пенсію, а люди, яким 35-40, вони не отримують нічого.
Слухай, ну зараз в коментарях напишуть, це мала робити держава, от держава нічого не робить, по-перше. Ніхто не розуміє, що в нас децентралізація. От я знаю за Вінницю, в нас є спілка «Я Маріуполь». І напишіть, будь ласка, глядачі, фідбек по цій спілці, бо я знаю, що одягом ми забезпечуємо на сьогоднішній день всіх переселенців, не лише з Маріуполя. В нас в Вінниці, ну да, ну не на 20 тисяч в місяць ти знайдеш роботу, але 8-10 тисяч в місяць ти можеш заробляти. Є питання з квартирами, вони дійсно дорогі, але міська рада надає гуртожитки. І гуртожитки деякі в дуже крутому стані. От реально я тобі скажу, що, от, наприклад, якщо брати медуніверситет, який надав свої гуртожитки, то вони набагато кращі, аніж моя квартира. Бо там, ну, все нульцеве, класно, все зроблено. Тут я хочу спитати, ну дійсно держава, вона робить все, що може. Ми з таким ще не стикалися, і вже рік ми там просто, ну я не знаю, як в інших регіонах, але Вінниччина, вона стає вже, ну, догори дригом для того, щоб щось зробити. І дуже багато підприємств до нас приїхало. Є проблема з працевлаштуванням, тому що не вистачає робітників.
Робітників не вистачає. Тому ті, хто кажуть, немає роботи, мені їм хочеться просто дати такого копняка під зад. Роботи немає. Якої вам роботи немає? У мене купа знайомих на підприємствах, вони не можуть знайти робітників. Кваліфікована робоча сила, взагалі будь-яка робоча сила повиїздила з України, не вистачає катастрофічно. Особливо не вистачає жінок. Якщо раніше жінкам скажімо так, шукали роботу і жінок не хотіли там інколи брати, зараз ті сфери, де були задіяні жінки, там дефіцит робочої сили, тому що жінки мали змогу виїхати з України. От, працюйте. Дуже часто бувають якісь завищені очікування. От люди переїздять, вони очікують, що їм от все зроблять, от їм дадуть нове житло, ой, тут волонтери які хороші, ой, і ковдру принесли, і те все третє принесли. Ой, як хорошо, ти диви. Я хочу, щоб це свято не закінчилося, комунізм настав. Все пруть, все несуть в хату, з усіх сторін облизують, все забезпечують, виплати ще якісь дають. Ми не хочемо працювати, навіщо? Тобто, розумієте, у нас зараз відбувається завдяки волонтерству деформація, мене зараз там, може, заплюють, але відбувається певна деформація в суспільстві завдяки інфантилізації людей. Люди призвичаються до того, що їм всі винні, вони починають зловживати допомогою, і вони нічого не хочуть робити. Саме тому, наприклад, ми заходили в перші години в Ірпінь і в Бучу. Через 2 тижні ми зупиняли активність в Ірпіні і в Бучі, тому що понаїхала купа громадських організацій, купа туристів-волонтерів, пруть гуманітарку вже в усі щілини пруть. У людей завалені хати, воно все псується, воно лежить вже на підвіконнях, в шафах, на підлозі. Люди йдуть і знову і знову беруть. Навіщо? Нещодавно я дивився, в Бородянку привіз якраз британців, ми з ними гуляємо, я розповідаю про ті бойові дії, які відбувалися, які наслідки, як зараз іде відбудова. І дивлюся, шотландці в Бородянці гуляють. Вони на центральній площі розкладають автівку, яка обладнана там 7 печей для випікання піци. І от у них гуманітарна акція, піца для Бородянки. Я дивлюся, думаю, ну вибачте, це маячня, це ідіотизм. Скільки коштувало пригнати автівку із Шотландії в Бородянку? Щоб що? Нагодувати людей в Бородянці піцею? Вони помруть без піци? Ні. Попри те, стоїть бабця одна, ще в хусточку замотана, дивиться на це, наче інопланетяни прилетіли. Вона не знає, що таке піца. Їй в 100 років не здалася та піца, тому що мій особистий досвід вказує, що люди, особливо старшого віку, вони призвичаїлися до певних продуктів. Їм треба давати те, що вони вміють готувати. Коли іноземці присилають, що вони присилають? Оливки, тунець. Стільки тунця, скільки українці їли минулого року, мабуть, ніколи в житті не їли і не будуть їсти. У мене масово в селах не знали, що робити з тунцем. Ну, консерва тунець, ну що з нею робити? Люди не знали. Сочевиця, як її готувати? Та грець його знає, як її готувати. От горох, оце, ну, майже як горох, а воно ще написано іноземною мовою. Взагалі шедевр. А нещодавно ми знайшли в посилках консерви з ці кіно, що це таке? Зернята, ну, Я не знаю, як його їсти. І на хіба воно треба, як казав Янукович. А це просто людям надсилають. Допомогли. Чим змогли, допомогли. Їжте піцу.
Тобто ти вважаєш, що таке стимулювання благодійне і таке волонтерство, воно робить з українців просто розслаблених людей в той момент, коли вони мають працювати.
Так. Я вважаю, що в усьому дуже важлива міра. Необхідно допомагати там, де це потрібно, а далі виводити людину в самодостатність. Ти знаєш, я орієнтуюся завжди на цінність любові до людини. Мені здається, немає нічого гіршого, ніж робити з людини безпорадного інваліда. От коли ми починаємо: ой, ти ж слабенький, ти ж не ой, дай я за тебе зроблю, ой, дай я тобі принесу, ой, не вставай, не вставай, я тобі зараз зроблю. Це не любов. Це просто знущання над людиною, це знищення людини. З любові треба вірити в потенціал людини. І для цієї людини треба створювати умови, передумови і можливості для її самореалізації і зростання. Да, багато хто переїхав, вони з травмами. Психологічна допомога, допомога в проживанні, в працевлаштуванні, в медикаментозному забезпеченні. Але не треба пхати в усі дірки і те, що людям не потрібно. А зараз це якраз і відбувається.
Слухай, ну тобі не здається, що дуже багато людей, які надають от таку от гіперопікуючу допомогу, насправді потребують її самі?
А вони компенсують. О, це взагалі таке питання порвуть мене взагалі і анафемі придадуть.
Я тобі скажу, в нас завжди з тобою всі інтерв'ю, от якщо ви подивитеся там в різних проєктах, у нас просто уті-путі, як все мило і прекрасно. Це, напевно, найжорсткіша наша з тобою розмова.
І у нас дуже було багато волонтерів. Я зрозумів, що є дві фундаментальні різниці між волонтерами, які прийшли з бізнесу, і волонтерами, які прийшли, ну, скажімо так, просто з вулиці, з громадського сектору. Бізнесові волонтери, у них все структурно, все системно, все працює як годинничок. Вони чітко знають, куди вони їдуть, навіщо вони їдуть і скільки часу вони волонтерству приділяють. А з громадського сектору це вперед, побігли, Боже, подвиг, все, рятуємо, ой, кістьми лягли, все, Боже, ми видохлися, ми вигоріли. Ну це ж дурня. По-перше, ви не любите себе, тому що ви приносите себе в жертву. По-друге, дуже часто волонтери закривають порожнечу власного необлаштованого особистого життя якимось подвигом і служінням. Тобто я взагалі не гребу, чим я займаюся, нафіга я просинаюся вранці, себе спасти не можу, але давайте я зараз побіжу когось спасати. І побігли.
Ось тут велика проблема, тому що волонтерам треба структуруватися і треба краще в підсумку розібратися зі своїми мотиваціями, що рухає їх волонтерити. Коли волонтерство відбувається в пожежному режимі, і тільки вчора полетіли бомби, і зараз треба евакуйовувати Ірпінь і Бучу, там я розумію, всі піднялися і побігли, це подвиг. Коли війна вже триває рік, громадському сектору час вже було б структуруватися. Структуруватися, на жаль, дуже багато ініціатив неспроможні, волонтери неспроможні, і це призводить до вигоряння. Люди спочатку повністю вкладаються, вбиваються, потім ледь вилазять із волонтерської теми або не вилазять, це стає сенсом їхнього буття життя. І вони, знаєте, так, типу, і чекають перемоги. Потім задаються питанням, а що ж буде, якщо, вибачте за грубість, це свято закінчиться, що ж я тоді буду робити далі? Що ж я буду робити в мирному житті? Тут мені все понятно, ми веземо за 2000 кілометрів парафін, який можна придбати в сусідньому супермаркеті, продавши той парафін за 2000 кілометрів. Але ми подвиг робимо, ми веземо. У мене було дуже багато волонтерів, я фінансував їхні потреби. Спочатку, коли була пожежна потреба, дуже багато волонтерських груп закривали фінансово. Типу, срочно, терміново, нашим хлопцям, котикам щось потрібно на фронті, ми виїжджаємо, ой, ми не знаємо, чи ми повернемося, ой, так бомбить, так бомбить, терміново на паливо треба. Ну, нать вам на паливо. Другий раз тримайте на паливо гроші, п'ятий раз тримайте на паливо. А потім я так питаю, а що ви везете на фронт? Під обстріли, під бомби? Що ви везете? Що ви везете такого, що не можна передати іншими волонтерами, військовим? Нафіга гнати транспорт там під 1000 кілометрів в одну сторону? Це нічого особливого. Ну там медикаменти, перев'язочні, там якесь лобове скло для якоїсь автівки. Все те, що можна спокійно привезти за 50 кілометрів від лінії фронту. Бійці військові виїжджають, перевантажують все до себе в машинки і забирають. Все прекрасно, все ідеально, ніхто не ризикує, але ж не буде сторіз, не буде яскравого звіту героїчного для соціальних мереж.
Ну, адреналін і понторези – це біч останнього року. Ще під час АТО піарилися на цьому, а потім воно якось занепало в 17-18 році. Я подумала, схаменулися. Але ні, 22-й рік, понторезів крепко багато, всі готовили для ЗСУ, на всі продукти, які звезли люди, наготовили борщів, кашів і всього іншого, потім просили, роздайте хоч комусь, бо воно портиться. В кінці кінців люди звезли, щоб військові їли місяць, понторези роздали всі харчі за 3 дні і сидять, кажуть, нас нічого нема. Ми з цим теж стикалися, бо, ну, ти знаєш, я готувала їсточки в реберні, я бачила, як там поставили це все з точки зору бізнесу, промисловості.
Там вистачило на місяць, і ми ще передали на фронт дуже багато всього. Ми ще місяць віддавали просто гарно, частково порціями.
Угу.
А були такі ресторани. Я знаю, хто мене може зараз дивитися, мені байдуже, що ви мені скажете, я вам можу Вінниці в очі плюнути. Вони просто за 3-4 дні роздали всі харчі, які люди звозили для того, щоб місяць, 2 місяці людей годувати. Вони просто в один день взяли на всі харчі, все зготовили і все. І типу, ми все зробили.
Я дуже сподіваюся, що кризові ситуації сприятимуть порозумнішанню людей. Хоч я, власне, і казав, різниця між бізнесовим підходом в волонтерстві і от таким егегей, вперед, як було у Подерв'янського. А різниця в тому, в розподілі ресурсів, в розумінні мотивації і в усвідомленні того, що служіння, воно неймовірно важливе, але воно має бути врівноваженим із життєвими інтересами самого суб'єкта волонтера. Якщо волонтер завтра раптом стане сам потребувати допомоги, то це, вибачте, не допомога країні, це фігня на постному маслі. Волонтер має допомогти іншим, але і залишитися самодостатньою одиницею, яка не потребує допомоги. А коли волонтер, у мене товариш айтішник, втратив роботу, півроку не працює, зате він волонтерить. Він не заробляє, його сім'я потребує допомоги. Кому користь від такого волонтерства? Тобто, на мій погляд, багато зараз, мабуть, незадоволених нашим інтерв'ю, якщо виходити з позиції любові, любов має бути до себе, і з любові до себе служіння ближньому. І от тоді виходить возлюби ближнього як самого себе. А подвиг, він може носити короткотерміновий строк під час абсолютно якихось критичних умов. Якщо ви поїхали, а відвозити їжу, <clears throat> в Борову, і раптом там прилетіло в будинок, треба евакуювати сім'ю, то, зрозуміла справа, піднатужилися і вивезли там, хоч пів села вивезли. А якщо немає якоїсь катастрофічно критичної потреби, треба краще планувати, треба системним аналізом займатися, стратегуванням власної активності і розподілом ресурсів. Це те, в чому навичок у громадського сектора, ну, на жаль, практично немає. Це біда бідося.
Ну, як це можна подолати і як це можна зробити правильно, і як ви це вже робите, структуруєте, які у вас успіхи, ми поговоримо в наступній програмі, бо я знаю, що тобі вже час бігти, шкода.
Да, налив перцю. Ну, може, хіба що гарно скажу на завершення.
Але
В усьому є як гарне, як погане, інь, янь, воно завжди є.
так,
Так, я сьогодні просто так наголосив на тому, що наболіло, да, про проблеми.
ти сказав про проблеми.
А з позитивного, що все-таки в українському суспільстві з'являється культура служіння ближньому.
Ось є доволі великий прошарок, який служить ближнім свідомо, який служить ближнім, тому що так світ стає кращим, а не тому що волонтери просто тікають від власних особистих потреб. Таких людей зі світлом всередині стає доволі багато. Що потрібно далі? Потрібні, ну, справді, програми виховування волонтерства. Ось коли у нас говорили про те, що з 2014 року от таке волонтерство, як було в Україні, такого ніде нема, українці дуже люблять хибити тим, що от такі, як ми, отакого ніде нема. У Франції, якщо я не помиляюся, 800 тисяч волонтерів, які займаються проблемами китів. Там немає ніякої героїчної потреби, нагальної потреби, там катастрофи нема. Люди просто системно розуміють, що це важлива проблема, і приділяють частинку свого життя китам. Отаке системне волонтерство, в якому проявляється громадянська активність людини.
Тобто зараз ми маємо навчитися системно допомагати зробити цей світ кращим і зробити це частиною життя.
Це дуже важливо. Так.
От в чому річ.
Так.
Тобто не яскравий спалах, що от ми зробили, ми герої, а ні, це має стати нашою звичкою.
Люба, інакше буде та ж сама фігня, яка у нас після кожного Майдану. Під час Майдану у нас розквітає громадянське суспільство, ми перемогли, і громадянське суспільство розсосалося, і нічого нема. Приходить нова влада і каже: о, прекрасно, можна далі доїти країну. Після перемоги може статися те ж саме. Напруження спаде, громадянське суспільство не створить інституцій, не створить системи нової якості країни. І як буде жив-був пес, і стали вони жити як раніше, навіть ще краще. <laughs> Отак.
Знаєш, наше інтерв'ю я можу описати одною крилатою дуже класною фразою з української класики. Я додам вам раду щиру і при щасті майте міру.
Прекрасно.
<laughs> На цьому ми з тобою прощаємося.
Дякую.
Сподіваюся, на останній раз на моєму каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал Любов Завальнюк. Завжди запрошую цікавих людей. Говоримо про те, про що зазвичай мовчать всі інші новини, новинарні і інші ЗМІ та медіа в Україні. Олексій Толкачов сьогодні в ефірі. Олексію, дякую тобі і формуємо.
І тобі дякую. І всім глядачам дякую.
Дякую за твою працю. Формуй і надалі сумлінну соціальну сферу, таку, знаєш, свідому соціальну позицію для нашої громади. Дякую.
Дякую.